Спека плюс періодичні відключення електроенергії – ідеальні умови для харчових отруєнь та поширення гострих інфекційних захворювань, серед яких ботулізм. Один випадок в нашій області вже був, застерігають фахівці Держпродспоживслужби Полтавщини. Захворіла переселенка із Запорізької області.
Вживала в'ялену рибу, а саме лящ, виготовлену в домашніх умовах. Вона була госпіталізована в нашу інфекційну лікарню та проходила тут стаціонарне лікування.
Збудник ботулізму може бути в копченій чи в'яленій рибі, м'ясі, ковбасі, домашній консервації, в консервованих грибах, на немитих овочах. Варто правильно зберігати і продукти, що швидко псуються.
Нагадуємо про небезпеку стихійної торгівлі, а саме застерігаємо жителів міста не купувати м'ясні вироби, консервацію, а також копчену, солену та в'ялену рибу на стихійних ринках. В зв'язку з тривалим відключенням світла в нашій області пропонуємо жителям нашого міста купувати продукти, звертати увагу на термін придатності. Нагадуємо, що максимальний термін зберігання салату з майонезом, який зберігається в холодильнику, становить двадцять чотири години.
Більшість опитаних нами полтавців кажуть, в умовах спеки певних продуктів та страв намагаються уникати.
Которые быстро портятся, молочку, мясо.
Мясо. Если купили, то быстрее домой и в холодильник.
Особливо кисломолочних, мабуть, креми, все, що містить креми, соуси різноманітні. Ну, швидше всього так.
Їмо, що попадається, те, що, те, що хочеться нам.
Да, їмо, що хочеться нам.
Дивитися, які продукти маленький термін, краще їх не вживати. Що ще? Риба, звичайно, м'ясо, це дивитися, бо вони теж, коли, наприклад, ви купуєте на ринку, як ми купуємо зазвичай, то на жарі, якщо це цілий день полежить, може теж зіпсуватися. Ну, мити, звичайно, фрукти, овочі ретельно.
Медики радять у спеку не залишати продукти поза холодильником, а враховуючи вимкнення світла, готувати небагато їжі.
При високій температурі, при е, низькій вологості е, продукти досить е, малий термін можуть зберігатися без е, холодильника. Ну, це приблизно десь около двох годин приготована страва повинна зберігатися, не більше.
Отруєння зіпсованими продуктами можуть викликати не лише зневоднення, а й ураження нервової та серцево-судинної систем, говорить сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Аліна Морщавка.
Виключається світло і неналежним чином зберігаються харчові продукти. Основні прояви харчових отруєнь – це є загальна слабкість, біль у животі, нудота, блювота, підвищення температури, озноб. Дані захворювання розвиваються доволі швидко, буквально через одну-шість годин після вживання недоброякісних продуктів.
При отруєннях легкого ступеню радять пити воду, вживати продукти, що містять клітковину та ентеросорбенти. Якщо ж симптоми тримаються три дні, це вже сигнал, щоб звернутися до сімейного лікаря, наголошують у Полтавському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер три.